Порівнювати. Тому що от випадкові люди, які потрапили до Верховного суду, до судової системи, а їм це зручно.
Вони будуть мовчати.
Ну, ким він був до цього? Ніким. І звали його ніяк. І ніхто про нього взагалі не чув. У нас є судді, які потрапили до Верховного суду, вони до цього моменту жодного разу в суді не були. В суді не були. Не те, що вони не працювали в першій інстанції, в апеляційній, вони в суді ніколи не були. А ті, які були там навіть є, то коли починаєш вивчати їх практику, то смішно стає: там одна справа, дві справи. І ви сразу стали суддями Верховного суду і розповідаєте, як треба судити? То, може, ви хоч трошки досвіду в першій інстанції наберетесь, людям в очі подивитесь.
Тобто ми можемо констатувати, я намагаюся якісь висновки зробити, да? Тобто ми можемо констатувати, що нинішня система призначення суддів, вона призводить до того, що робиться акцент на, ну, нібито якихось там людських якостях людини, да?
Громадяни України не приймають участь фактично в призначенні суддів.
Да?
Виключно все відбувається, включно з Конституційним судом. Виключно іноземці призначають нам суддів. Це перше.
Да, це ви констатуєте вплив іноземного фактору.
Друга ситуація, що судді перестали бути незалежними. Вони бояться приймати рішення.